41 питання порядку денного розглянули депутати на черговій 57-й сесії. Традиційно на початку слово взяв міський голова. Він озвучив основні позиції бюджетного питання. Зокрема, попросив депутатів підтримати перерозподіл коштів на медичну та комунальну галузі, а також на підтримку ЗСУ.
В силу наших можливостей намагаємося щоразу підтримувати наших захисників. Це і безпосередньо військові частини, які сьогодні зброєю в руках боронять Україну. Це і ті військові частини, які знаходяться з базуванням в нашому місті. І, очевидно, ми підтримуємо хлопців, які отримали поранення на лікування, в тому числі і родини, які втратили своїх рідних і близьких на війні, також в полі нашої уваги. Тому традиційно, як ми це робимо на цій сесії, 1 мільйон гривень буде виділений з міського бюджету на сили оборони.
Одне з сесійних питань – нові тарифи за теплопостачання. Міський голова нагадав, що для містян сума оплати за теплоносії залишиться незмінною. А початок опалювального сезону в Олександрії Сергій Кузьменко назвав непростим завданням.
Я хочу подякувати всім, хто працював над тим, щоб це стало можливим. Подякувати і обласну військову адміністрацію, і наших партнерів, облгаз, обленерго, які знайшли можливість піти нам на зустріч. Ми, в свою чергу, знаходимо можливості, щоб виконувати те, що в силах нашого бюджету. Тому з бюджету в межах наших можливостей ми сьогодні виділяємо 3 мільйона гривень на енергоносії, 1,5 мільйона – це Теплокомуненерго, 1,5 мільйона гривень – це Олександрійська міська лікарня, щоб там було тепло. Це ми ще розраховуємося за минулий опалювальний сезон по лікарні. Ми повинні розуміти, що ціна тепла, яка собівартість тепла, яке ми сьогодні виробляємо, воно фактично в 2 рази вище, чим ми виставляємо рахунки для людей. Тобто ми ж ціни на тепло зафіксували на рівні 2022 року, і вони не змінюються вже 4 роки. Але я прошу, що принаймні цю половину тієї вартості, скільки тепло коштує, потрібно сплачувати для того, щоб було тепло в оселях. І в цьому світлі я хотів би ще раз і ще раз просити олександрійців і просити вас, колеги. Я знаю, що ви багато спілкуєтеся із своїми виборцями, із Олександрійцями. Потрібно впроваджувати культуру, що платити за тепло – це повага, а не навпаки.
Відбулися зміни в складі депутатського корпусу. Так, на місце депутата від «Батьківщини» Андрія Давидовського, який добровільно склав мандат, стала Ірина Анісімова. Вона урочисто склала депутатську присягу. Також на засіданні затвердили низку програм, зокрема щодо розвитку підприємництва, програму підтримки діяльності Центру пробації, щодо профілактики злочинності тощо. Депутати затвердили список присяжних тергромади, проголосували за утворення управління надання адмінпослуг.